Підхід до нотаріус Tomasz Zapart у Katowice веде з ринку в північному напрямку. Стоячи на ринку, будинок Skarbek знаходиться зліва, а Teatr Śląski справа. Рухайтеся прямо, проходячи повз низьку скляну будівлю AIOLI. Біля зони відпочинку з водним басейном, з пам'ятником Harcerzy Września зліва. Будь ласка, рухайтеся далі прямісінько до пішохідного переходу зі світлофорами. Зліва ви бачите високий видовжений будинок на підпорах з написом Aleja KORFANTEGO два. Після переходу дороги зверніть ліворуч до входу в будівлю через скляні двері. У головному холі підніміться по сходах до ліфтів і підніміться на третій поверх. Потім пройдіть через скляні двері з логотипом канцелярії. Наприкінці коридору праворуч знаходиться секретаріат. Ласкаво просимо!